В руки, да, вам, напевно?
Три ящики розсади у сім'ї Ковальчуків придбала жителька Іллінців Антоніна Миколаївна. Говорить, її ціна доступна, і рослини добре приймаються. А ще у такий спосіб долучається до благодійності. Частина грошей йде на ЗСУ та на реабілітацію сина Ковальчуків Олега. У нього дистрофія м'язів Дюшена.
Те, що я купила, от Юра розказав, що воно має бути. І отак воно і виростає. В цьому році ще мені 5 стебелець підкинув перцю нового. Каже, що от попробуйте, мені рекомендували, попробуй. Дуже гарні врожаї.
Розсаду родина вирощує у теплиці. Її, каже Юрій Ковальчук, 5 років тому допомогли придбати волонтери. Суспільному показує розсаду, яку вирощують. Більшість, розповідає, уже реалізували.
Розсада завжди продається, ну, десь вже кінець березня, вже от, в основному під замовлення.
Допомагає у теплиці і 11-річна донька. Аня відповідає за полив рослин.
Я люблю рослини, я папі допомагаю їх, коли він садить, садити.
10 тисяч томатів різних сортів, майже стільки ж капусти, вирощують на відкритому ґрунті. Насіння, каже Юрій, власне. У догляді за овочами родина використовує органіку.
Коров'як, кураки, тобто все народне, все, немає хімічного нічого.
Торік, розповідає Юрій, овочі з власного городу передавали захисникам. На початку травня майже 2 тисячі гривень віддали волонтерам на тактичну медицину для ЗСУ. Гроші від реалізації розсади йдуть і на лікування сина. Зараз на черговий курс реабілітації необхідно зібрати майже 2 тисячі доларів США, розповідає Юрій Ковальчук.
Ми вже частину зібрали з розсади, ще не вистачає $1000. Ми робимо і масаж, і спеціальні вправи, і розтягнення, і фізкультура, і дихання. Все-все-все ми робимо, плюс медикаментозне. Всі ці ліки ми купляємо в Америці.
Для порятунку сина і зайнялися розведенням розсади, каже Юрій. Рослини, які не реалізували у сезон, віддають безкоштовно. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Основний.